Уявіть собі, кіно – це група. Як і група в математиці, кіно має свої елементи, кадри. Є закон композиції, монтаж, який з'єднує їх у єдину історію. Є глядач, що переживає симетрію життя на екрані. Глядач дивиться кіно і бачить повторювані мотиви: зустріч, розлука, початок, кінець, світло, тінь. Це і є симетрія життя, адже наше життя теж має свої повтори і ритми. Симетрія життя означає, що існують певні закони, за якими розгортаються події: народження, смерть, радість, смуток, перемога, поразка. Глядач, дивлячись кіно, впізнає ці закони в образах і переживає їх ще раз, але вже в художній формі. У мові математики симетрія – це інваріант, те, що зберігається при перетвореннях. Тому глядач переживає симетрію, він відчуває те, що залишається суттю, навіть коли сюжет змінюється. Це ніби побачити групову структуру життя, події змінюються, але закономірність та сама. Віктор Цой співав «Мы ждём перемен». У математиці зміни – це саме і є група, набір перетворень, які творять ритм. Як акорди в музиці, так і елементи групи складаються в гармонію. Та де розгортається кіно? На топологічному просторі. Він як простирадло, його можна м'яти, розтягувати, складати, але воно завжди єдине. Це сцена, на якій розгортається сюжет, і навіть коли кадри міняються, тканина простору тримає їх разом. А гладке многовиддя – це вже сама плівка. Вона гладка, без розривів, і кадри на ній рухаються безперервно, як життя, що не знає пауз, а тільки переходи. На цій плівці ми малюємо всі наші симетрії. Кіно – це група, у ньому є початок, одиничний елемент, є сцена, що можна прокрутити назад, це обернені елементи, є композиція кадр плюс кадр дорівнює сюжет, і навіть коли фільм здається нескінченним серіалом, це теж група, безкінечна, як простір наших мрій. Дякую за увагу.